Питає в мене сьогодні один, чи вірю я в кохання з першого погляду? Зайчику, тьоті вже 40 плюс, мені щупати треба. А ви знаєте, чому жінки завжди спізнюються на побачення? Їх або чоловік не відпускає, або шукають, з ким дітей залишити.
Чула, що у стильної жінки туфлі мають бути під колір машини. Я також купила собі жовті, аби до маршрутки підходили.
Куме, коли я вранці чую будильник, мені здається, що в мене вистрілили. І ти підскакуєш? Та ні, лежу, як убитий. Коля, вчора я лайкнула 9 твоїх фоток. Сьогодні мій чоловік сказав, щоб я звіздувала до тебе жити. Коля, скажи, де ти живеш? Батько з маленьким сином миються у лазні. Тату, показує пальчиком син, а у мами така штучка є? Ні, синку, зітхає батько. У мами такої штучки немає. Вона моєю користується. Куме, а позич мені рушницю. Нащо? Та пристрелю сусіда, бо допік уже. Що ж він тобі зробив? Та ото як піду ловити рибу, так з моєю жінкою спить. А як ночую вдома, так він мої сітки перевіряє. Галю, яка в тебе найерогенніша зона? Іване, ти що, забув? Долоні. Кладеш в кожну по 5 тисяч. І я одразу вся така лагідна, ніжна і збуджена. Подруга телефонує подрузі й питає. Ти пташине молоко любиш? Так, а що? Та нічого, просто в мене тут на кухні два таких орла сидять.
Перше побачення. Зима. Хлопець з дівчиною сидять в машині. Він кладе їй руку між ніг. Ти що робиш? Руку грію, холодно. Ти б краще вуха погрів. Мене завжди дивувала фраза «Сядь в ногах, правди немає». Можна подумати, що в дупі вся правда скупчилась. Угу.